Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і в нас знову коротенька новина про фіналістку минулого сезону «Холостяк» Інну Белень. Справа в тому, що в мережі шириться інформація, що Інна знайшла заміну Терену і взагалі ніколи не мала почуттів до нього. Активне обговорення відбулось, наприклад, в подкасті Люкс еф ем, де можливою причиною назвали занадто короткий час їх стосунків, щоб встигнути покохати. Ну а причиною підозри про те, що в Інни хтось є, став той самий тік-ток Інни, де вона тримає великий букет в руках і каже, що знову звикає до квітів. Як виявилось, там ще була романтична записка з текстом «Не чай ловаре і навіть не карпатське джерельне, це краще, двісті один ніжний тюльпан». Також учасники підкасту обговорювали ціну даного букету, яка як мінімум становить чотири тисячі гривень, а це теж може вказувати на те, що у залицяльника серйозні наміри, враховуючи немалу вартість. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.